Good afternoon, ladies and gentlemen. Thank you very much for being here today. It's my pleasure to introduce Secretary of Defense, Lloyd Austin the third, and Chairman of the Joint of Staff, General Mark The Secretary and the Chairman will deliver. об'єднаних штабів США, генерала Марка Мілі. Ми будемо відповідати також на питання і прохання до преси дуже чітко формулювати свої питання. Зараз слово надається міністру Остіну. Дякую. Всім за те, що ви з нами, 13-те засідання контактної групи з обороною України, яке продемонструвало єдність та рішучість союзників. Ми нас надихає, нас продовжує надихати мужність українського народу ракетна удар. як по Житловому будинку в кривому розі нагадав нам про те, що переживає народ України. але вони залишаються рішучими і їхні лідери. Сьогодні до нас приєднався міністр оборони України Олексій Резніков. І для контактної групи це дуже корисно почути е, з перших вуст, що відбувається в Україні, і які ми є найбільш нагальні потреби, як я сказав. Олексієм ми дуже впевнені в тому навчанні тих можливостях, які українські збройні сили мають через завдяки нашим зусиллям, нашій допомозі. Ми знаємо, що тривають запеклі бої для того, щоб захистити суверенну територію України для того, щоб повернути окуповані території. Ми бачили навички, хоробрість українського таких, збройних сил з самого початку російської агресії. Ми надали важливе навчання для українських збройних сил. Ситуація на полі бою мінлива і непередбачувана. Це не спринт до фінішу, і наше послання залишається дуже чітким. Ми Підтримуємо Україну стільки скільки потрібно. Давайте я ще раз е, скажу, що відбувалося на сьогоднішній контактній групі. Ми, крім лідерів України, заслухали е, командування е, Сил США в Європі. Вони говорили про е, постачання е, зброї е, до України, забезпечення його ремонту. І забезпечення майбутніх поставок я також говорив з нашими колегами Польщі та Німеччини стосовно їх зусиль з підтримки обслуговування танків леопард і з данією Нідерландами про навчання українських пілотів, включаючи на літаках в 16 це повертає мене до однієї з основних одного з основних пріоритетів цієї контактної групи. Ми хочемо забезпечити поставки для сухопутних сил. Особливо це важливо з огляду на на напади Росії, ракетами і дронами на українських цивільних. Ці е, незаконні атаки спрямовані на те, щоб е, зламати волю українського народу. Однак протиповітряна оборона е, України е, успішно використовує системи перехоплення, е, які надала ця група, і потрібно щоб забезпечити, щоб Україна могла. Захищати свої міста і об'єкти критичної інфраструктури сьогодні були озвучені нові зобов'язання. Канада надає ще 500 мільйонів доларів. Пакетів є снаряди з протиповітряної оборони для того, щоб захистити небо України, сполучені Штати разом з Великою Британією, Нідерландами та іншими ще надають поставки протиповітряної оборони. Також включаємо. Необхідні поставки для того, щоб захищати Україна, могла себе захистити на полі бою прямо зараз і розбудувати спроможності на майбутнє. Норвегія, Німеччина і Данія оголосили нові пакети, і, зокрема, поки до 2024 року. Вони всі підтримують. Україну, яка захищає світовий правопорядок, заснований на правилах, українські військові та українські громадяни не самі в цій боротьбі, завдяки історичній підтримці країн по всьому світу наша підтримка не похитнеться, наша рішучість залишиться о, такою ж міцною. Наша єдність о, та о, також міцна. Ми будемо підтримувати Україну стільки скільки потрібно. Тепер хочу надати слово пану генералу Міліру. Міллі, зараз вже 16 місяців. Українська спільнота міжнародна спільнота разом підтримує Україну в своїй боротьбі. Відбулася 13 13-та зустріч контактної групи заборони України, яка продемонструвала нашу підтримку Україні. України. Хочу uh, подякувати uh, за лідерство в цій коаліції. Uh, без нього також це uh, не могло би відбутися. Це вже тринадцята зустріч uh, засідання в форматі Рамштайн. Дідевечен uh, міністр оборони. Олексій Резніков також я говорив а з головнокомандувачем паном Залужним. А раніше хочу подякувати а, за вашу рішучість перед лицем надзвичайної агресії, і також хочу відзначити хоробрість українського народу. Ми тут сьогодні є об'єднаним фронтом для того, щоб захистити а, ідеї, які більше ніж ми самі. Це суверенітет, а, свобода, принципи, які Росія а, порушила в своїй війні в проти України. Ця війна, яку обрав Путін, не лише є напад на Україну, а це напад на міжнародний правопорядок. На а, який ви гарантував е, світ процвітання для народів світу. Народ України продовжує е, демонструвати хоробрість, рішучість, е, наважість повернути е, територію з російської окупації. Це е, Українці борються не лише е, зброєю а і е, волею до перемоги. Е, як сказав український президент Зеленський, почався е, цей контрнаступ. Е, ця, зараз лише початок нього ще варто е, ще рано говорити про е, результати, Це протистояння волі бойові дії непевні і як завжди тягне за собою великі втрати але ми мусимо переконатися в тому що україна має підтримку переконатися що ця контактна група надає україні допомогу щоб українські україна могла протистояти росії дії. Ці ці дії України боротьба за захист основоположних принципів резонує по всьому світові, і наша допомога підтримує їх боротьбу за о, свободу, незалежність о, і о, означає. Свідчить про нашу нашу відданість обов'язку э, стати на захист э, цим принципом Ми продовжимо э, надавати э, оборонну допомогу, навчання для того, щоб українські військові могли протистояти цій агресії більше 6 тисяч українців зараз проходять навчання на е, різних базах на трьох континентах на 65 е, майданчиках з початку війни у США провели навчання для більше 11 тисяч українців і ці навчання допомогли створити 12, більше 12 тисяч батальйонів які a tank battalion All in all, зараз ми навчаємо три батальйони, і загалом більше 60 тисяч військових змогли навчитися. Минулого тижня сполучені штати оголосили новий пакет допомоги більш ніж на 2 мільярди доларів. за яким буде закуплено. Обладнання для протиповітряної оборони, снаряди і таке інше. Сьогодні цього тижня ми також оголосили пакет допомоги на 325 мільйонів доларів. Це зі сховищ буде передано броньовані машини та інші, інше оснащення. Ми побачили силу України за останні декілька тижнів, яку під яка може проявитися саме завдяки міжнародній підтримці. Українці можуть можуть керувати складними механізмами збройними завдяки такому навчанню. І наша відданість України не обмежена зручністю або часом. Її визначає наша відданість демократії і верховенству права. Ми маємо забезпечити, що будь-яка країна, велика або маленька, могла би жити в мирі і мати свободу. Сполучені Штати хочу ще раз підкреслити віддані підтримці України стільки скільки необхідно, ми надамо Україні зброю до того, як Росія припинить свою агресію. Тепер переходить до питань прес. Давайте. доброго дня вам, панове. Дякую за ваш час. Запитання секретарю Останеві. Ми побачили, які втрати Україні понесла на початку цієї контратаки. Наскільки вони вас турбують? Чи ви а, вважаєте, що а, ви повинні допомагати Україні додатковими додатковою військовою технікою? Щодо генерала Мелі? Чи ви? А, Передбачаєте, що це буде кровава битва, яка буде тривати багато місяців. До якої степені ви вважаєте, яка повинна бути терпимість не тільки в українців, але і, в, але і у а, а, світової а, а, публіки? Що очікувати в результаті цього? По перше, що стосується втрат на полі бою, це війна, і ми знаємо, що буде. Будуть втрати з обох сторін в результаті битв. і що надзвичайно важливо, це те, що в Україні повинні бути можливості відремонтувати те обладнання, яке було пошкоджено, і назад його залучити до бою. І також ми постійно зустрічаємося для того, щоб допомогти дати їм спроможність це робити. Росіяни показали нам що вони показують одні і ті самі п'ять елементів військової техніки, які вони показують тисячу разів з різних ресурсів і з різних кутів. А в Україні буде набагато більше таких спроможностей. і це як я вам, як ви вже сказали, буде дуже важка битва. і ми очікуємо, що будуть що буде зроблено все для того, щоб Продовжувати у відповідь відповідно, продовжувати цю битву. Ми будемо продовжувати просувати все те, що необхідно Україні, для того щоб Україна була успішною. Це важко наперед сказати, як багато часу потрібно буде для цієї операції. Ми знаємо, що кілька тисяч російських. Сотень тисяч російських військ окопалися і очікують на українців. Це буде дуже важка битва, буде дуже жорстока битва, і буде вимагати багато часу і витрат, але в кінці кінців виграє той, хто сильніший, і український дух їхня стійкість дуже висока. Росіяни з іншої сторони їхнє лідерство а, не зовсім а, має зміст в тому, що вони роблять, і вони навіть не знають, деякі з них чому вони там знаходяться. Що вони роблять ще важко сказати, чим це все закінчиться, а, але побачимо. Флоріан, будь ласка, вам злофромджем Дякую. Флоріан Нойган з німецького телебачення. Секретар Остін одне запитання серед східноєвропейських союзників. Зростає незадоволення, тому що вони вважають, що немає недостатньо. Підтримки від вашого уряду для того, щоб прийняти Україну в членство НАТО, чому ви такі не впевнені в тому, щоб дозволити Україні вступити в НАТО? Я дякую, і ви чули не раз коли Ми повторювали говорити, що ми продовжуємо підтримувати Україну і в плані політики відкритих дверей. Але е, кожна країна має свій шлях як долучитися до цього альянсу, і я далі скажу, що ми залишаємося на тому жрі на тій ж позиції, на які ми були в Будапешті, і е, як ми продовжуємо рухатися вперед. Е, союзники, партнери НАТО працюють разом для того, щоб Україна була успішною і завірити, щоб Україна могла просуватися вперед. Дякую, пане секретар. відповідайте на запитання, пане секретаре. Що зобов'язалися США надати по навчанню України на літаках F-16? у цьому плані навчання? Що саме конкретно буде робити США і генерал Мілі? Президент Трамп роз... відкривав засекречену інформацію в певних розмовах. Настільки ви занепокоєні тим, що бувший президент чи будь-яка офіційна особа може відкривати плани для того, щоб якимось чином комусь так би мовити насолити? А, давайте почну з звідповідь на питання, а, що стосується F-16. Я дійсно оцінюю те, що Нідерланди і Данія роблять у створенні цього консорціуму для того, щоб навчати українців літати на F-16. і вони також допомагають іншим волонтерам приєднуватися до цієї ініціативи. І саме сьогодні ми в нас був брифінг щодо цього плану. І, і він буде просуватися вперед, і наприклад, в три днів після цього ми вже будемо бачити серйозні зміни в цьому. І сполучені штати а, а, дає добро на це навчання та інші аспекти. Ми, як ви і думаєте, продовжимо працювати із Нідерландами і з Данією разом а, для виконання цього плану, але знову ж таки для цього потрібно буде час, і ми дійсно досить серйозно просуваємося по виконанню цього плану, працюючи з іншими партнерами а, у нашому альянсі. І я вважаю, що я не маю права взагалі коментувати на ваше запитання, особливо коли мова йде про розслідування таких коментарів бувшого президента. Я буду вас посилати до конституції Сполучених Штатів, і нехай органи, які цим займаються, вирішують це конкретно. Дякую, юсетилотибат. The... Ви сказали щось про просування України звідки ви взяли цю ідею цю інформацію про просування України вперед можливо, знаючи на чому ви стоїте, можна оцінити ваші прогнози. Можливо, F-16 би також допоміг Україні. до кого ви питання поставили мені чи генералові? Обох. У нас сьогодні було засідання. Ми зараз тільки на початкових на ранніх стадіях планового процесу. А тут кілька країн вважається вступить допомогти дані в цьому. Зараз Дуже ще зарано нам щось вам говорити про тому, коли можна буде F-16 долучити до бою в Україні. Вам потрібно ще нам потрібно багато що зробити різну систему допомоги, щоб вона вже була задіяна, тільки тоді може робити. Що стосується ключових уроків будь-якої битви. Ми всі заохочуємо наших партнерів ці всі уроки приймати до уваги і адаптувати свою поведінку відповідно. Звичайно, ми знаємо, що битва динамічна, не стаціонарна, Вона постійно розвивається різні ескадрони, різні зводи. Вони постійно міняють свою, свою дію. Вони були звичай. Звичайно, ми вчимо наступні ваші військові сили. Як працювати на основі цих уроків українські війська постійно навчаються, вони щоденно навчаються, покращують свої навики, і як я вже говорив, ми знаємо, що битви і ситуація на поєболі буде мінятися постійно, так само як і ми будемо мінятися у відповідь на це, в яку допомогу ми будемо надавати Україні, І, звичайно ж. Ми ще побачимо, що вили, це те, що зараз відбувається на полі бою в Україні. Дякую, на цьому наша прес-конференція закінчена.